Приїхали провідать Володьку. Володька поміняв кваліфікацію. Так що працює на отакому агрегаті. Отак. Підписники нашого каналу переживають, куди подівся Вовка із своїм зілом. Ось у Володі який зіл.
Здравствуйте.
<laughs> Вовчик, пригощайся.
А що ви копаєте? А що це таке?
Володя, приснилося мені сьогодні, що ми з тобою випиваємо. Я кажу, треба поїхати узнати, получав Володька зарплату чи ні.
І що?
Перву ж пропить.
А, да, ні, ну по-любому, по-любому, должна скоро прийти.
<laughs>
<laughs>
Перву пропить до копійки. Що... Одні ворота вже поставили. Кум приїхав пособлять з Санєю. Отак.
Удвох поставили.
Да. Удвох поставили. Це, Андрюша, це я наступив отут. Отут наступив і підійняв, це я. Ну, нічого, закльопочку.
Ну бери, тяни.
А?
Бери, відкривай. Бо вони ж з листами в тебе не відкриються тепер.
Чого? Не треба там ніякого стопора. Стопора не треба, не пойми. Нічого, я не спорю. Ну, відкривається, так що стопора там, походу, і не нужні. Що, за стопори, воно і так не поїде. Ще зроблю середню опору. Два крайніх ролика і посередині. Для чого? Парус великий. От виходить отак от трошки. От воно і гра. Щоб цього не було, виврію середину ще. Третій ролик у мене є, зроблю ролик унизу і вверху. І все. І всі проблеми. Надо відкрити, їх не кожен день відкриватимемо. Відкриємо. Так зато наверняка. Так получилося. Ну що, закриваються легко. Я вам продемонструю. А то казали, що е, начепите листи в трьох чи в чотирьох, чи мотори ставити. Не треба ніяких моторів. От дивіться. Любі. Як казав этот Миронов, одним движенням руки. Оце отак воно їздить. Ця часть.
Трьома пальцями. І воно все їздить. Так що нічого тут ніякої напруги нема. Що там замерзне льот та не буде крутитися сюди-туди. Як замерзне льот там, ми його відкривати не будемо. Це не той склад, що туди треба ходити десять разів на день. Оце отакий розклад. А те, що ми думали, у нас усе вийшло. Єдинственний е, трошки просчет конструкції, ну, зараз я покажу. Я робив так, щоб одна часть була на рівні, а одна була рівненька. Ну і не на ту сторону покрутили листи. Ну так воно вийшло, бо воно ж масивне, крутили, вертіли. Тепер треба цей кронштейн одрізати і зробити йому, щоб він тут був на одному уровні. І тоді ж оця часть подвинеться сюди, бо трошки зацепляє. Ну от як ви бачите, ось о, чуть-чуть вона зацепляє. І тут зацепляло болтиком, десь воно тут намітило трохи. Ну болтик я підрізав, не столь важно. От. А оце, звісно, нам не подобається. Воно вроді й трошки царапнуло. Но як там воно одвинеться, а одвинеться на п'ять міліметрів, то буде все отлично. По поводу середньої опори. От дивіться, як вони посередині гуляють. О, не поняв.
Там ж ролик стоїть.
А, це ж, е, значить, оп-, е, середній опорний зробили ролик. Ефекта великого не дало. Так як нижня часть, вона теж лежить не в одній плоскості. Ну я ж робив по, по бетонірованому, по, ну, щоб чітко по бетону. Вони, хлопці, бетонірували, виставляли отой лазерний уровень сюди. Я ж думав, воно ж рівно, а воно трошки провисло. Ну точно так же ж я положив і оцей швеллер, щоб воно було на одному уровні. І тепер що виходить? Середній ролик, як ми туди ворота одвигаємо, висить на середньому ролику. Я вже його й підрізав, щоб він трошки менший діаметром, а все рівно воно. Ну, зато ефект, дивіться, воно не теліпається. Точно таке зробимо і зверхом, но тільки ж уже не ролик, ну а таку розрізну шинку, щоб воно просто там ходило на всі три. І все. І в принципі воно все отлично. Е, даже е, за счет цих листів, що ми їх отак покрутили, воло- ворота навіть не провисли. Крутили ми їх віддільно, не в, не в такому положенні. Це сьогодні ми тільки поставили послідні. І вони не провисають. Аби ж вони провисали, то той би ролик він би і грав уверх, униз е, за счет провисання воріт. Тоді б воно б брали всі три ролика. А так виходить, що трошки не бере. Ну, на ці всі два ми не робили. Зробимо направляючі. І зробимо це все діло, мабуть, сьогодні. І буде у нас завершено. То трошки поцарапав, Андрюша, то я потягнув доски, по яких ходив, як е, крутив. Ну, воно витирається, так що нічого е, страшного. І це, по-моєму, Андрюша, то я кажу, що воротами. Це не воротами. Це я доску потягнув.
Андрюша, це доска, тому що якщо б воно зацепляло, я б, мабуть, побачив. От де болтом зацепляло, воно там он видно. Он трошки коснулось і он коснулось. А це я доски положив і взяв їх, потягнув. І от воно таке зробило. Да, тому що і наверху, і на передніх он є чуть-чуть. Ну, так. Так що, отак получились наші ворота. Залишилося е, сіточку отам от прибить. І все. Бо є. Ну, звісно, можна було б і підбити е, коньочок цей. Ті, ті коньки в нас підбиті, оцей, е, так сказати, навісик. Ну, поки, поки ні. Так що дивіться, коментуйте, насолоджуйтесь. І на все добре.